Дітки, пропоную нам зібратися в нашому колі і пограти в ігри. Подивіться, ось така є в мене торбинка, приготувала для вас. А в цій торбинці дуже багато зібрано різних ігор. Ось я пропоную зараз вам вибрати з цих картинок якусь одну гру. І ми її з вами зіграємо. Може, ось таку?
Да.
Ну, подивимося, а що це тут намальовано?
Тут такі.
Що це тут у нас є, Марко?
Тут павучок і павутинка.
Так, павучок і павутинка. А ще яка є гра?
А в мене є річки. А в мене
А в Христинки що є?
Фігури прямокутні.
Так. А спробуємо спочатку зіграти барабан.
Да.
Добре? Добре. Виймаю з нашої торбинки барабанчика. І ми зараз зіграємо гру привітання. Будемо вітатись, казати своє ім'я, простукувати на барабані склади і передавати один одному. Ось так. Так. Привіт! Я Інна. А ти хто?
Ми в таку колись робили.
Так. Так. Привіт.
Привіт.
Я.
Я Дарина.
А ти хто?
Я Свята. А ти?
Привіт.
Привіт. Я Саша. А ти хто?
З торбинки, яку я пропоную вам зіграти, це Телевізор, новини, так.
телевізор.
Телевізор новин. Пропоную вам передавати телевізор по колу та розповідати новини зі свого життя. Недавно я гуляла в парку. Там дуже красиво, багато снігу, ростуть великі-великі ялини. Даринка, розкажи ти нам якусь новину.
Я колись їхала в луц з бабусею, і там якийсь монстр. І він мене схватив і зразу з'їв.
Ти що, яка чарівна історія.
Це вона так пошуткувала.
Пошуткувала, напевно.
Колись я їхала до дачі, а там змії гуляють. Я спугалася і побіжала до мами і тата.
Я колись йшла теж у парк зі звірями, але це було літо.
А наступна наша гра — це будуть що?
Стрічки.
Так, які вони?
Різнокольорові.
Різнокольорові. Ось подивіться, стрічечки у нас лежать такою у вигляді чого? Що вони вам нагадують?
Сніжинку.
Так, мені теж сніжинку. Ми зараз візьмемося за кінець стрічечки, кожен за кінець стрічечки. Знайдіть собі кінець стрічечки, можна встати, можна встати, знайти собі кінець стрічечки і триматися. І триматися міцно. А я теж хочу взяти стрічечку. Ось так, подивіться, яку ми гарно утворили сніжинку.
Це павутинка.
А може, гарно, а ми з тобою рожеву.
А я з тобою.
Дивіться, а давайте, ой, не згубіть свою пару. Це ваша пара, Христинка. Тримай гарно. Ми зараз будемо.
А може, ми підемо?
Давайте ми зараз отак будемо виходити. Яка перша зверху стрічечка?
Зелена.
Ми всі присідаємо, а зелена стрічечка стоїть. Подивіться, дітки, ми утворили з вами такі стрічками такі пари. А зараз ми в цих...
Це міст.
Ніби міст. А зараз ми в цих парах з вами потанцюємо, бо це стрічки не прості, а веселі танцюючі стрічки. Добре? І танцюємо зі своїми стрічечками. Так. Тримаються за стрічечку зі своєю парою. Так. Не пустіть стрічечку, не пустіть.